Вік мами в момент народження її дитини розкаже про те, яке призначення цієї душі, що втілилася у вас в якості дитини. Тож, для чого прийшла конкретна дитина в конкретний час для мами в її долі по віку? Розберемо основні вікові показники. Тобто повний вік мами в момент народження дитини. Якщо це 16, 17 років, 24, 32, 34, 40, тоді це приходить друг, напарник, компаньйон. З такою людиною можна радитися, можна говорити на рівних, виховувати як друга. Найчастіше такі діти потім створюють або сімейний бізнес, або завжди поруч з батьками, підтримують, здатні і фінансові якісь зв'язки мати з батьками, і також просто як напарники допомагати, віддзеркалювати. Така дитина прийшла для гармонізації життя, для того, аби підсилювати сильні аспекти, аби компенсувати десь слабкі аспекти. Це от як друга половинка, як таке доповнення для повної гармонії і відчуття якості життя на кращому рівні. Наступний вік – це 18 років, 19, 22, 27, 36, 45. Якщо такий повний вік мами в момент народження її дитини, неважливо, чи це первісток, чи це друга дитина, в принципі, у кожної дитини своє призначення. Але якщо в такому віці ви народжуєте дитину, то дитина приходить не для легких уроків. Це людина, яка принесе вам біль, переживання, страждання, але заради трансформації. В всесвіті нічого немає в жодній реінкарнації для того, аби просто так завдавати якісь там погані емоції. Через погані емоції, через біль, через страждання, через низькі вібрації ця людина здатна вас трансформувати, робити вас сильнішою, кращою і взагалі досягати багато чого в житті. Тобто це як така людина-мотиватор, яка просто через низькі вібрації, через біль заставляє вас рухатись вперед і зростати. Наступний вік – 23, 25, 26, 33, 37 та 48 років. Тут народжуються духовні вчителі. От прям ті діти, з якими можна радитися, ті діти, які дійсно бачать у своїх батьках, з такою повагою ставляться до батьків, і вони бачать у своїх батьках щось більше. У них відчувається ця місія. Вони завжди підставляють плече, вони відчувають, чи в дусі, чи не в дусі мама. Вони в цілому дуже такі от підтримуючі. В кризових ситуаціях вони поруч. Це ті діти, які дуже до довгої пенсії своїх батьків супроводжують, допомагають і, власне, підтримують. Також вказуючи на якісь напрямки, що краще, що ні. Навіть в маленькому віці можуть давати дуже класні поради навіть в робочих питаннях своїм батькам, а особливо мамі. Ідемо далі. 25-35.
Ой, перепрошую, 28, 35 років, 39, 42 та 49. Тут народжуються ангели-охоронці. Реально ті діти, яких треба вміти відпустити, бо вони навіть на відстані з вами на енергетичному зв'язку. Вони дуже інтуїтивні, емпатичні до своїх мам. І коли знаходяться на відстані, все рівно ніби оберігають своїх батьків. Вони здатні дуже багато енергії через себе пропускати, аби зберегти батьків. Це ті діти, які дуже переживають, аби подовше батьки їх прожили щасливе, здорове життя. Це фактично люди, які з'являються в житті мами для того, щоб з цією дитиною вам щастить. Ця дитина вас охороняє і оберігає, прямо як полосу везіння задає в життя батьків. А тепер йдемо далі. 20, 21, 29, 30, 31, 38 повних років мамі в момент народження дитини. Тоді це душа, яка прийшла по кармі. Тобто це кармічний партнер для того, аби вас навчити якійсь якості, яка виконується у вашому призначенні, в місії життя. Тобто фактично вказує на якусь професію, на якусь якість, яку вам треба розвинути для того, аби в даному втіленні бути в своєму призначенні, іти за своїм шляхом. Це може бути різними шляхами. Часто особливі дітки, наприклад, народжуються для того, аби навчити маму якимось якостям, а в декого це навіть переростає там якийсь напрямок діяльності. І, власне, в те, що по душі, по призначенню. Дуже часто діти, наприклад, там капризуючі, гіперактивні, аби мама вивчила цю сферу, і їй це дуже потрібно для втілення її призначення. Талановиті діти теж народжуються в такий період для того, аби вчасно вони народжуються, аби розкрити свій талант за допомогою мами. І мама може тоді стати як продюсером для дитини. Тому отут дуже цікаве поєднання. Якщо ви маєте досвід, зараз співставили з цією інформацією, напишіть, який у вас зв'язок з дитиною і по віку вашого в момент народження, як склалися ваші стосунки. Ваш досвід буде дуже цікавий тим, хто ще тільки планує дітей і в кого вони от ще зараз маленькі, і це не дуже ще відчутно, ось так такі характерні якості по життю. Залиште коментар, ставте лайк та діліться цим відео.